Ми журналісти, ми знімаємо на законних підставах. А ви хто будете? Хто ви будете? Хто ви?
Ну, стерв'ятники ви, а не журналісти.
Що це ми стерв'ятники? На яких підставах ви нас ображаєте?
Ну, все добре.
До побачення. Ти подиви, які наглі підходять, а? Ви чому нас ображаєте?
Шановний, також.
Я журналіст, я вам появив. Ну так все. То чому ви, то чому ви погрожуєте?
Так, поговоримо про журналістику етику. Поговоримо про журналістську етику.
То я вам пояснив, ми маємо повне право знімати, так.
Гаразд. Ну, гаразд. І на совісті у вас все окей, так?
Да, да.
Так? Гаразд. І ви точно проходили предмет журналістика етика, так? Я вас питаюся як викладач журналістської етики.
А чому ви запитаєте? Якщо ви викладач, то ведіть себе нормально, добре?
Так. Ну добре, я вам зробив зауваження. Я сказав, не знімайте людей горе.
Яке? Ми знімаємо повністю все для того, щоб встановити істину. Ми журналісти, ми це знімаємо.
А там знімають, навіть не журналісти.